Отже, типовий українець дивиться типове українське ток-шоу на типовому українському телеканалі. Типові оплески.
Що там по телевізору? О, новий випуск торкається кожного. Блін, це той ведучий, що постійно трогає себе за нос перед тим, як розмовлять.
Добрий вечір. В ефірі торкається кожного. Тема аб'юзних жінок чи аб'юзність жіноча. І сьогодні тема, про яку не можна мовчати. Про неї треба кричати. Аб'юзерка за версією чоловіка і Аліна за версією Аліни. Зустрічайте!
Добрий вечір, студія. Я Аліна.
Стоп. Аліна чи Галіна?
Добрий вечір, студія. Я Аліна.
А.
Сідайте, Галіна. Скажіть, будь ласка, чому ви аб'юзите свого чоловіка?
По-перше, я не аб'юзерка. По-друге, мій чоловік тряпка, слабак і тюхтій.
<laughs> Ох і слово, тюхтій.
Тряпка, слабак і тюхтій за версією Аліни і найсильніша людина світу, стронгмен, чоловік Аліни Олексій Новіков.
Ого, здорове. Був би я такий здоровий, я б, може, і мотоблок не купляв. Хоча б я теж здоровий. Просто що я плотненький.
Добра студія, чи як то там казати?
Добрий вечір, студія.
Я таки сказав, ти тут вже не говорила.
Скажіть, будь ласка, що у вас сталося?
Він постійно росте. Ми коли почали зустрічатись, він був менший, ніж я. Я порахувала, що через 3 роки він не влізе в квартиру. Ми з подружками називаємо його за глаза долар. Ні, ну, звісно, при Кучмі він не так ріс. А там як почалось!
Не знаю, що не кажіть, но при Кучмі трохи жили.
Та при чому тут Кучма? При Кучмі хоч трохи жили.
Во-во!
Ні, ну ви бачите, він навіть сваритись нормально не вміє.
Так. Послухайте мене.
Без звука мама дзвонить, алло. Да. Та нічого, що. Та я ж безроботний. Да. Суп з гречкою. Ага. Хорошо. Все, бабушці привіт передавай. Добре, ні, не зови, просто передавай. Добре, я тут дивлюсь, ага. Хорошо, де звук?
Тутка, така як твоя мати.
Блін, що було?
Добрий вечір, в ефірі торкається кожного.
Та блін!
Тутка, така як твоя мати.
Короче, не найду. Блін, а як вони дома це його? Ну, бідна женщина.
Ну, булочка, ну не плач.
Ні-ні-ні, Олексію не треба миритися. Продовжуйте, сваріться, скандальте, давайте, да.
Та що свариться, що скандалить? Вона мені завжди закидає, що я з друзями алкашами залізо тягаю. А я з друзями залізо в залі тягаю. Да, з алкашами.
Так лучше б ти дійсно з тими алкашами здавав залізо, тому хоч би копієчка була. Ти ж жреш за трьох. От розкажи людям, чим ти сьогодні снідав.
Булочка з сосискою, чай, бутерброд.
І
Ну і каструля борщу.
не кастрюля борщу, а борщ разом із кастрюлею. Я ж з тої кухні не вилажу. Мені навіть здається, що я для нього навіть і не жінка. Я кухарка, я прибиральниця, я гантеля.
Гантеля? Поясніть.
А чого ти сидиш? Давай показуй, як ти займаєшся, а?
Та яка гантеля? То яке займаюсь? Так просто розминаюсь.
Мама смс-ку прислала з днем крем-супу. Интересно, я тоже, коли виросту, дітям буду у вайбері смс-ки такі скидати. Чи подрімать? Ну, хорошо, от підняв він її. Ну, скільки вона важить? Кілограм 40? А він кілограм 500? Ну, чисто пропорційно це те саме, що я пультик буду піднімати. Оно, раз, два, три, а. Ну, короче, можу.
Так, ви нам не допомогли. А ви чого сидите і гигочете? Експерти. Пішли звідси, тут нам нічим не допоможуть.
О, Олексій, а ти, виявляється, не тюхтій?
Тюх-ті. Тюх-тюх-тюх.
Вибач мене, будь ласка, що я тебе притащила на це шоу.
І ти мене вибач, що я тебе туткою назвав.
Та це ж прізвище наше. Ну то що, додому і по борщику.
З кастрюлькою.
З кастрюлькою.
Я не розумію, чого в залі хлопають. Це що, все? А де бійка? Де драка? Де скандал? Толку, що ти така горила здорова, що тобою таке маленьке щеня управляє, ну по факту. Пішов?
Да.
Звісно, пішов, сикун. Я б його чисто на техніки розмотав.
Олексій Новіков, найсильніша людина світу!
Дурням закон не писаний, чи як там то його? А тепер попробуйте не встать.
Дякуємо!
Клас, клас, клас.
Давай.
Тепер попробуйте не встать.